Так, добрий ранок, на годинці 7:30 і за півгодинки ми виїжджаємо в Оклахому. Я зараз швиденько фарбуюсь. Так, ну ми готові вже їхати.
Так, ну що, ми виїхали в Оклахому, їхати туди 2,5 години. Їдемо ми до моєї однокласниці і разом уже будемо дивитися Оклахому, куди ми можемо поїхати і що цікавого подивитись. Цікавий факт про дороги з Техасу до Оклахоми. Ми відкрили для себе скунсів, і їх тут дуже багато, особливо мексиканських скунсів, у яких спинка біла. І виходять в нічний час, їх, напевно, збивають, і потім вони воняють цілий день. Так, ну що, ми вже приїхали в Оклахому, зараз чекаємо на мою однокласницю-подругу і будемо їхати дивитися саму Оклахому Сіті, дивитися якісь класні цікаві місця. Сьогодні досить таки вітряно, але я надіюсь, нам це не завадить.
Ну що, всім привіт! Вітаю вас на каналі Ясі Ковальчук. Я однокласниця, хто ще досі не знає. Ну і ми починаємо наш trip по Оклахомі.
Їжа смачна. Я з'їв 3 тако. Запив це все Кока-Колою дієтичною. І збираюсь їхати в Оклахома Сіті.
Ми зараз біля Капітолію.
Зверніть, будь ласка, увагу, на верхівці Капітолія ми бачимо корінного американця, і ми, власне, стоїмо тут, називається Flag Plaza, тобто зібрані майже всі прапори індійських поселень. Власне, квартира ділиться на два крила. Я розділяю це крило з іншою дівчиною. Ми ділимо ванну і туалет. Ось у нас, до речі, бачите, графік. Так, ну заходимо в мою кімнату. Власне, кожна кімната закривається на ключ, тобто якісь privacy є. Ну, стандартно. До речі, ліжко queen size.
Шафа вмонтована в стіну, достатньо тумбочок, класична картина Америки — це ці люстрові вентилятори, ну і вікно. Як бачите, кожне вікно оброблене сіткою. Тобто, якщо раптом, ну, ви не здали екзамен, то, ну, не вийде, да, план Б, якби. Раковини усіх, що дуже, до речі, класно. Ми всі ділимо один холодильник, він гігантський. Кожного так, свої полички. Дуже зручно, це гуртожиток. Порівнюючи з французьким, у французькому гуртожитку немає нічого. Тобто там лише, ну, може бути стіл і матрац, все. Все інше ви докуповуєте самі, типу чайники, мікрохвильовки. Тут є все. Наприклад, мені дуже подобається, є пралка і сушилка. Незамінні речі. Так що такий гуртожиток в Америці.
Ну що, сьогодні ми подивилися Оклахому, і, якщо чесно, як тобі Оклахома?
Так само, як і Даллас.
Так само, як і Даллас.
Можливо, ще гірше.
Повністю погоджуюсь. Зато ми класно провели час, багато спілкувалися, випили багато кави. У нас на годиннику 6 вечора. Додому ми доберемося десь близько 9. Якось так. Дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайк і пишіть свої коментарі.